Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про виплати для внутрішньо переміщених осіб. Роз'яснення надає Міністерство соціальної політики. Хочу нагадати, що з 1 березня 2024 року для тих людей, які мають статус внутрішньо переміщені особи і які отримають допомогу від держави щонайменше 8 місяців, продовжено ще на 6 місяців, так, але з урахуванням низки своїх особливостей. Зокрема, автоматично, тобто без додаткового звернення, продовжено виплати для тих людей, які втратили працездатність, пенсіонери, люди з інвалідністю першої та другої групи, тяжкохворі діти, а також для дітей, які стали сиротами або позбавлені батьківського піклування, а також батькам-вихователям і прийомним батькам. 15 березня 2024 року виплату допомогу для таких внутрішньо переміщених осіб було спрямовано автоматично. Якщо ви належите до вищенаведених категорій і вам не було призначено виплати автоматично, то вам необхідно звернутися до найближчого ЦНАПу, Центру надання адміністративних послуг, або органу соціального захисту населення із заявою на призначення виплати. Ще частина внутрішніх переміщених осіб отримає виплати після подання нових заяв. Це необхідно для того, аби призначення допомоги відбувалось з урахуванням складу родини та доходів родини внутрішньо переміщених осіб. Хочу нагадати, що допомога на проживання для внутрішньо переміщених осіб на додаткові 6 місяців здійснюється, якщо середній дохід такої родини на одну людину, середній дохід на одну людину в такій родині складає менше, ніж 9444 гривні. Нарахування коштів для тих ВПО, які мають право на продовження виплат після подання заяви, відбудеться 21 або 28 березня. Оскільки, так як пояснює Міністерство соціальної політики, станом на даний момент управління соціального захисту населення ще продовжують опрацьовувати подані заяви на виплату від громадян. В цілому пояснюється, що частина вже заяв опрацьована органами соціального захисту, а ще 34% заяв знаходяться на опрацювання, тому кошти ви зможете отримати 21 або 28 березня.
Так, також, якщо ви подали заяву на продовження виплати, кошти вам будуть зараховані до кінця місяця, відповідно, якщо ви маєте право на продовження таких виплат. Ніяких додаткових дій вам вчиняти не потрібно. Також, хто не встиг подати заяву на перепризначення виплати, ви можете зробити це і зараз. Крім того, хочу нагадати, я розповідала в попередньому відео, що Міністерство соціальної політики ініціює продовження терміну подання заяв до 31 квітня 2024 року. Відповідно, навіть якщо заява на виплати буде подана в кінці квітні, то ваша родина зможе отримати кошти за березень і квітень включно. Також Міністерство соціальної політики ще хоче та пропонує розширити категорії тих, хто, перебуваючи у складному фінансовому становищі, має право отримувати виплати. Зокрема, це для людей передпенсійного віку 55 років і старше, тим, хто доглядає до 3 або до 6 років, дітям та вихователям з патронатних сімей. А також хочу нагадати, що розмір виплат залишився без змін: 2 тисячі гривень на одну людину та 3 тисячі гривень на дитину або людину з інвалідністю. Тобто сім'я з чотирьох внутрішньо переміщених осіб, тобто ті, які мають статус ВПО, наприклад, двоє дорослих і двоє діток, загалом зможе отримувати від держави 10 тисяч гривень допомоги щомісяця. Це без урахування інших допомог, тобто ви можете ще автоматично звертатися в міжнародні організації, так, які періодично відкривають реєстрацію на отримання грошової допомоги. Це все, що хотіла вам розповісти. Тож, будь ласка, користуйтеся, щось буде мінятися, обов'язково з вами буду ділитися найактуальнішою інформацією.